Привіт, глядачі YouTube! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Сьогодні буде, як завжди, багато чого цікавого. Покажу вам завершену роботу і багато нових робіт, яких ще в мене не було на каналі. Сьогодні взагалі буде все новеньке, ніяких повторів, буде дуже цікаво і будуть також невеличкі покупки. Тож, вмощуйтесь зручніше і гарного всім перегляду. Хочу розпочати із завершеної роботи, яку вишила моя невістка Інна. Це ось такий чудовий лев. Виробник Оланта. І подивіться, який результат. Дуже вдалий підбір ниток. Робота аж горить, поєднання таких яскравих ниток із чорною канвою, і неймовірний вийшов результат. На світлій канві, звичайно, він не виглядав би так чудово, а це щось неймовірно. У мене є набори на чорній тканині, але я все так не наважусь на ній вишивати. Мені здається, що вишивка на чорній тканині – це такий крок вперед. Інна каже, що трішки було важкувато, видно погано дирочки, але вона справилась. 7 кольорів приймає участь у роботі, тому схема не важка, було легко вишивати. Така сепія і хоч і небагато кольорів, але подивіться, який неймовірний результат. Робота вишивалась хрестиком у дві нитки і трішечки ось у вусах був бекстіч. Це щось неймовірно, цей погляд у небо і кольори, да видно, як падає світло. У гриві чорними нитками не зашивалися, це тканина ось в носику. Ну, це неймовірно. Інна мріє оформити цю роботу в скорому майбутньому, так що я вам покажу, що в нас вийшло. Неймовірний результат, дуже інтер'єрна робота. Дуже гарно. Нитки йшли на таких планшетках, така була організація. Подивіться, які гарні залишки. Ось були додаткові пасми двох кольорів, і вони зовсім не тронуті. Такі гарні залишки. А кольори які аж горять, ну вогонь, а не кольори. Ще й на чорній тканині ідеально підібрані. Ось так виглядає прев'ю, можливо, кому сподобалось і захоче повторити таку роботу. Виробник Оланта, розмір роботи вийшов 25 на 31 см і вишивалася на 18-му каунті. Це дуже дрібненький каунт, і тому вона така вийшла, як намальована. Дуже гарно розробив виробник схему.
Називає виробник Оланта, і так і зветься ця робота Лев. Сьогодні трішки важко знімати відео, тому що неймовірна спека. 2 неділі назад я знімала, було холодно, ми ходили ще в куртках, був дощ, а це така різка якась розпочалась жара. У мене таке відчуття, що я зробила переліт десь в теплі країни і зараз проходжу акліматизацію. І так як роботу Інна завершила, потрібно розпочинати щось новеньке, і вона придбала собі ось таку балерину від виробника Letistitch. Дуже гарна, ніжна робота. Мені вони подобаються, я колись теж на них поглядала, їх є 4 цих балерини, мені подобалась та, що танцює. І я навіть поривалася придбати і вишити цей набір. Вони мене покорили своєю ніжністю. І чомусь мені здавалося, що ця робота така невеличка картинка, але насправді це буде велика така видна робота. Вона не маленька, мене це дуже здивувало. Хоча є і розміри написані, але якось так я не зорієнтувалася в цьому. І коли ми розклали вже тканину, то подивилася, що робота така достатньо гарних розмірів. Інна попросила мене позначити, де розпочинати, щоб не рахувати. І я розпочала вишивати цю роботу, захопилась і вишила ось стільки сукні. Розпочала знизу із правого, із лівого кутка. В роботі схема із 6 листків складається, я вишила половину одного листка. Підлога і сукня, як ви бачите. Вишивається дуже легко, гарно, схеми пророблені в Letistitch непогано. Ну, це Лукас, вони між собою дуже-дуже схожі розробки. Лукас я вишивала, вишивається дуже приємно і гарно. Подобається, що виходить. Тут ще буде бекстіч. Мені здається, золотою ниточкою блискучою буде, але мене збило з пантелику. Написано, що в 4 складення. Вона і так не тоненька, та ниточка, і в 4 складення, ну, потрібно ще над цим подумати. Мені здається, що буде грубовато, але вже до бекстічу ближче тоді розберемося. Дуже-дуже ніжні, гарні кольори, і робота така вийде пастельна.
Намотка ниток іде ось на таких планшеточках. Інні дуже подобається така організація. Я знаю, багато вишивальниць переорганізовують на звичайні для нас, більш звичні для нас органайзери. Але Інні подобається дуже ця намотка, ця організація дуже компактно і зручно їй. Подивіться, які пастельні ніжні кольори. Дуже багато бежевих, ніжно-сірих, рожевих, які будуть йти в тілі балерини. Ну, дуже цікаві кольори, ними приємно вишивати, вони приємні для ока. І ось ниточка для бекстічу, що я розповідала, блискуча, вона йде, подивіться, яка груба. І я не розумію, як її можна у 4 складення вишивати. Мені здається, що вистачить і у 2 складення. Ну, можна попробувати і потім порівняти. Дуже гарна кольорова палітра. Далі схема йде аж на 6 листках. Схеми здоровенні тут. Мені подобається така схема. Я навіть не помітила, що я вишивала не по електронній схемі, а по паперовій. Настільки було зручно шукати позначки. Взагалі я не закреслюю позначки, але для того, щоб друга вишивальниця продовжила вишивку і легко було орієнтуватися, то я позафарбовувала. І, знаєте, мені навіть сподобалось вишивати і зафарбовувати кольори. Потім дуже легко орієнтуватись. Цікаво було вишивати цю роботу. Схема, як бачите, такими лініями, дуже проста і легка. І таких 6 листків є повна зашивка, а є листки, які тільки трішечки. Ось, бачите, яка проста, легка схема. Дуже буде приємно вишиватись. Хто вишиває на пяльцях, то кажуть, не зручно кріпити, вона багато займає місця. Але ж як легко позначки шукати по такій схемі. І сезон балерин продовжується. Я повишивала балерину від Lady Stitch і надихнулась. У мене є в закромах робота балерина від Dimensions, яку я планувала вишити і в минулому році, і вона в мене стоїть в планах і на цей рік. Вже пройшло півроку, я її так і не розпочала вишивати. І ось прийшло мені ось це натхнення, я її не відкладала і відразу ж розпочала. Це ось така чудова балерина від Dimensions. Вона мені завжди подобалась. Раніше чомусь на YouTube її дуже-дуже багато вишивали. Зараз трішки якось це притихло, і вона мені вже призабулося, що я бачила, і зараз дуже цікаво вишивати її. Подобається ця патча, ця прозорість, ось ця легкість.
Її видно, вона відчувається. Дуже цікава, гарна робота. І ось цей такий фон активний дуже. І за рахунок цього це плаття виходить ще більш повітряне і таке прозоре. Звичайно, мене трішки лякає цей фон, я не знаю, як мені буде його вишивати, його ось тут в цій частині багато, але зараз я поки вишиваю сукню, зараз покажу, що я навишивала. Розпочала вишивати знизу з свого улюбленого лівого куточка. І ось цей момент в цій картині мені дуже-дуже подобається ця прозорість. Видно, як фон навіть скрізь сукню видно, ось цю легкість. Як ви бачите, підлога, да, і ось ця сукня. Дуже цей момент цікавий в цій роботі. Що мене здивувало? Виявляється, ця робота в основному вишивається півхрестом. Я чомусь думала, що буде фон вишиватись півхрестом, а сукня хрестиком. Але ні, мабуть, тут хрестиком буде вишиватись тільки тіло цієї балерини, а все півхрестом вишивається. Ну, нічого, я, звичайно, люблю. Мій улюблений стібок – це хрестик, але заради цього результату я <laughs> цей півхрест таку кількість потерплю. Я передивилася багато відео, мені цікаво, що мене чекає впереді, там буде і бекстіч, і кордінг виявляється. Цікаво було дуже переглядати ці відео. І що я зрівняла, що раніше чомусь фон вишивався у 5 ниток, зараз, мабуть, в мене перевипуск набору, і в мене вишивається у 4 нитки. І я думала, хвилювалася, щоб цей фон не світив у 4 нитки, але наче виходить все дуже гарно, нічого не світить, такий фон густо зашитий. Кольори лілові, рожеві, ось це поєднання у Dimensions, дуже приємно ними вишивати. Звичайно, пальці болять, тому що у багато складень нитки в 4, в 3, в сукні, із-за цього, що ну, там взагалі так цікаво вишивається, ідуть бленди, і є і бленди. І вишивається у різне складення ниток, і в 2 складення, і в 4, і в 3. І за цього ось виходить такий ефект. Ось ці заломи у сукні вишиваються у більше складення ниток, а щоб передати прозорість цієї сукні, вишивається у 2 складення. І ось як так можна підібрати, продумати, І щоб вийшов такий ефект, це неймовірно. І за от підбір кольорів дуже вдалий. І ще потрібно підібрати, в яке складення ниток, щоб був такий ефект цієї прозорості. Дуже талановита розробка. Я не перестаю дивуватися і милуватися цією роботою. Дуже рада, що її розпочала. В перевипуску дуже зручно зробили, ключ винесли на окремий листок, дуже зручно, бо я дивилася відео, там вишивальниці розповідали, що ключ на ззаді схеми, то я взагалі не розумію, як це можна так вишивати, а це зробили, винесли на окремий листок, дуже зручно. Але один листок зекономили. Ось з однієї сторони схема, ось з іншої. Також незручно, потрібно звірятися з позначками, але все ж таки краще, ніж з цієї сторони був би ключ. І схема, подивіться, яка дуже цікава, кольорова, але не вирви око. Гарно мені подобаються схеми в Dimensions, дуже просто і легко орієнтуватися. І з такими лініями, дуже така простенька, гарно вишивається і легко, і дуже зручно. Отримую масу задоволення при відшиві цієї схеми. І подивіться, які ниточки. Я заплела їх в косички, дуже зручно. І коли витягуєш по одній нитці, ці косички до кінця роботи залишаються охайні. Якщо по дві тягнеш, то тоді ні. Тільки потрібно по одній, і тоді все охайно і гарно залишається. Кольори, які ніжні, це все йде у патчі, у тілі балерини. Ніжні такі кольори. Мені подобаються лілові, ось ці в Dimensions, голубі. І дуже багато додаткових пасм. Прям неймовірна кількість, це йде <clears throat> у фоні. Ці нитки йдуть, 4 складення, тому так їх багато. І я не зрозуміла, ось ця блискуча ниточка, чи вона йде в бекстічі, чи десь буде у півхресті ще приймати участь. Я так не зрозуміла, не розбиралась до кінця, але буде поблискувати гарно плаття <clears throat> при відшиві з цією ниточкою. Скучила я за Dimensions. І коли ти зробив невеличку перерву між роботами від виробника Dimensions, ти встигаєш скучити за ось цими хрестиками у багато складень ниток.
Тобі цікаво, і тоді легко і швидко воно вишивається. Подивіться, як прозоре плечико видно скрізь сукню. Ось ці заломи, вони цікаво вишиваються і дуже гарний виходить ефект. Дуже подобається ця балерина. Фон, звичайно, трішки лякає, темний, але нічого, я трішки тут повишивала фону, наче поки все нормально. Гарна робота. Сережка вишита, було б цікаво пришити сюди якусь бусинку. Мабуть, було б цю роботу прикрасило б ще краще. Ну і ще в мене є одна розпочата робота, якої в мене не було в планах на цей рік, але мені так її захотілося вишити, і я дуже люблю ось такі манюсінькі іграшкові вишивки, тому я розпочала ось таку роботу від Heritage. Така природа, і це щось неймовірне. Вона така малесенька, але на ній вміщається ціла картина. Поляна, дерева, ось ця галявинка, квіти. На такій малесенькій роботі цілий пейзаж виходить. Це щось неймовірне. І тішить, що це місце десь все ж таки є, тому що це малювалося, потім робилась схема по ній, чи фотографувалось. Ну, це місце є в Англії. І дуже цікаво, і мені подобається, що виходить передній план, і далі ось вглиб іде і тінь від дерев. Ну, це щось неймовірне. Вишила я більше половини її, вишивала я її 2 неділі назад, і мені здається, що це так якось було давно, наче пройшло вже півроку від тих пір, коли я її розпочала вишивати. Дуже давно, здається, що я її вишивала, а пройшло всього-навсього тільки 2 неділі. Соковиті такі кольори гарні, є 4 дизайни ось таких оцих міні-пейзажів, і мені ось цей подобається найбільше. Не знаю, чи буду я їх всі 4 вишивати, чи тільки один спробую, тому що хочеться багато чого вишити. Дуже гарно виходить, такі кольори соковиті, літні. Трішечки бекстічу ось тут в квітах, я його відразу вишила, більше бекстічу тут не буде. Вишивається хрестиком у 2 складення, дуже гарна легка проробка. І що із цікавого, я її вишиваю на аїді.
Захотілося мені розпочати цю роботу вишивати. У мене Аїда є в моїх запасах, і я розпочала на цій тканині. Хоча її потрібно вишивати на лінді 27 каунту, тому що в цій роботі є вузькохрестики. Вузькохрестики на лінді вишивати дуже легко, там через одну ниточку, а ось на аїді потрібно шукати серединку клітинки, щоб посередині вишити цей вузькохрестик. Але я очікувала більш такого щось, більш важкого, більш трудойомкого, а насправді нічого страшного немає, можна вишивати роботи від Heritage і на аїді. Дуже легко шукаються серединка клітинки, і ось ці вузькохрестики дуже виходять рівні і охайні, так що нічого страшного немає. Я завжди боялась вишивати Heritage на аїді, але, виявляється, це дуже просто. Десь я чи читала в блозі, чи відео дивилась, що це дуже намучилась якась вишивальниця, важко вишивати. Нічого складного, мені все сподобалось. Ось в цьому дереві дуже багато вузькохрестиків є. Але вишивати все просто і чудово на такій тканині. Мені чомусь захотілося цю малютку іменно на аїді повишивати, і дуже добре, що я це зробила. Гарна робота, і оформити всі чотири вишити, поряд поцепити буде дуже гарно, звичайно, але я хочу погратись поки з однією із цих робіт. Покупки у рукодільні. Це я замовляла два набори від свого улюбленого Фуджику. Мені прийшов поки що один. Це ось такі чудові троянди. Мені їх не вистачало в моїй колекції, і я чекаю на ще один набір. Коли він прийде, я вам зніму відео про всі мої набори від цього виробника і розповім вам, які мені подобаються найбільше. Вони мені подобаються всі, але ось від 1 до 10 я розповім вам, які най-найкращі для мене і хочеться вишити в першу чергу. Придбала цей набір, він мені подобався, але я без нього могла обійтись. Ну, така смачна ціна, що я прям не могла, щоб не придбати цей набір. І ще один. Дуже гарні троянди. Вишивати їх поки не буду, хоча дуже хочеться.
Вишивати не буду, тому що немає перенабору, а схема тут, ух, яка. Але мені хочеться зараз відпочивати, насолоджуватися вишивкою. І я вже відвикла від схем, <laughs> мені тільки подавай електронні. Тому ось так, дуже гарна прозорість ось цих ваз. Ой, переводила, як цей набір зветься, і знов забула. Ну, нічого, дуже гарний набір, гарні троянди. Подобається, що тут є і рожеві, і жовті. І такі ось ниточки, дуже багато рожевих ниток. Ідуть і в пасмах, і ось перекидні. Смачна ціна і дуже гарний набір. Це придбали по передзапису цей набір. Да. Придбала я ще один аксесуар для вишивки, хоча цей аксесуар зовсім не для вишивки, але я підписана в інстаграмі на вишивальниць, і цей аксесуар скупили майже всі, хто хотів, і я не могла пройти повз. Але я трішки припізнилась, його вже не було в наявності, і коли він з'явився, я відразу собі придбала. Це ось така коробочка із кремом для рук. Мені здається, від англійського виробника. Дуже така естетично гарна коробочка. Тут і бджілки, і трави. Це щось неймовірне. І, до речі, доволі непоганий крем для рук. Він гарно зволожує руки. Мені здається, із натуральних інгредієнтів. Ну і такий цікавий аромат в нього. І як в тому, колись раніше ходив мем, да, купила коробочку з солодощами, солодощі у сміттєвик, а в коробочку ниточки. Так і в мене буде. Сюди покладу нитки ДМС, які дуже гарно вміщаються. І по розміру, мені здається, вона як коробочка від ДМС іде, але ці набагато естетичніше, симпатичніші. І ще мені подобається із птахами рожева, але я над нею ще думаю, придбати чи ні. Можливо, і придбаю, вона також дуже гарна. І ось такий аксесуар в мене є. Про аромати. У своїй літній сумочці я знайшла пробник Jo Malone Blackberry Bay. Як він мені доречно зайшов зараз, коли на дворі спека, який це освіжаючий аромат, приємний, охолоджуючий. Jo Malone, що на коробці, то і в коробці. Jo Malone Blackberry Bay, ожина і лавровий лист, і це ж ми і відчуваємо. Хоча, якщо не читати ноти, то Їх можна і не відчути, а відчуєте таку свіжість, прохолоду, щось таке приємне. Я від нього кайфувала цілий день. Такий приємний, від нього стає прохолодніше, соковита ожина і ось ця лаврушка додає такої терпкості ароматові, свіжість. Тут є цитрусові, які також освіжають ось таку спекотну погоду, деревина, яка дає такої якоїсь статусності цьому ароматові. Цікавий, приємний, і я рік ним не користувалася, він мені так зайшов, і особливо ось в цю погоду. Приємний, доречний аромат, мені здається, я про нього розповідала, але в мене до нього знов нове кохання прийшло, він мені дуже зайшов, подобається. В Jo Malone наче не стійкі, кажуть, парфуми, але я його відчувала до вечора, і я під таким враженням від цього аромату. Дякую, що провели цей час зі мною. Надіюсь, вам було цікаво. Як завжди, чекаю вас в коментарях. Мені дуже цінний від вас зворотній зв'язок, я його чекаю. Мені цікаво читати, що ви пишете, вашу думку, або просто якийсь відгук у вигляді сердечок, квіточок. Також буде приємно, це означає, що відео вам зайшло. Дякую, що провели цей час зі мною. Гарного вам дня і всім пока!